Усім вітання! Стандартна з вами рубрика «Генерація за минулий місяць». Це в нас за вересень. Панелька EcoFlow двісті двадцять ват, двадцятий поверх. Я бачу, минуле відео вам дуже сподобалося щодо генерації. Мені також дуже приємно, що ви там дивилися, писали коментарі. І далі рухаємося. Скажу одразу, що за вересень місяць не такі, як би сказати, дані, як мені хотілося б. У мене вийшло це дванадцять кіловат. Тому що в серпні вийшло шістнадцять кіловат, я думав, що в вересні вже буде як не така жара, не така втрата на панельці, і вийде, я думав, що все-таки також десь сімнадцять, можливо, до двадцяти дожати. Цього не вийшло, банально вже набагато коротший стає день. Що в серпні в мене виходило ще генерація там до дев'ятнадцяти тридцяти, можливо, там навіть деякі дні до двадцяти, до двадцятої години ми дотягували, а зараз вже все. Можна сказати, що в вісімнадцять там двадцять п'ять, вісімнадцять тридцять сонце сідає за будинка, ми, от, і все, і його вже не видно. І генерація вже набагато менше стає. Але я думав, що я компенсую іменно, як би сказати, більшу генерацію за рахунок, що буде більше працювати панелька, буде давати там по двісті ват в вересні місяці. Але цього також не сталося, тому що були моменти, але не такі значні. День короткий і дуже було вже, як сказати, і хмарно, і дощі, і вже в двадцять сьомого вересня, якщо я не помиляюся, взагалі вже генерації не було. Затягнуло Київ, все темне, все чорне, тому якось так. Я чесно кажу, що я думав, що буде набагато більше, але все ж таки тринадцять кіловат непогано взагалі. Не буду. Я вам зразу <laughs> скажу наперед, відкрию козирі, знімати я панельку на зиму. Подивіться це відео, ось в якому я розповідаю, скільки в мене вийшло згенерувати за шість місяців, що я буду робити з цією панелькою на зиму. Тому, будь ласка, буде також корисно вам її подивитися. Жовтень я взагалі вже нічого не розраховую. От, от початок жовтня, бачите, яка погода, і так постійно навіть панельку не включаю. Тому що нема сенсу, тримаю поки що повністю заряджену зарядну станцію, тому що, мало лі, бачите, які ситуації, що робиться, тому що вона була завжди заряджена. От, бо з такою погодою зрозуміло, що я повністю станцію не закачаю за один, так би сказати, день. Думаю, що вже жовтень, листопад, грудень, січень, вже такого не буде. Я думаю, що там, можливо, будуть показники доходити до десяти, можливо, там якихось вісім, до десяти кіловат. Якщо буде сонце, зрозуміло, я буду включати саму панельку, щоб вона працювала. Але якщо тако буде хмарно і буде давати там тридцять-сорок ват, ну, чесно, я не буду мучити станцію, я навіть її не буду включати, тому що, ну, скільки я в день зажену сто ват, це два рази, щоб зарядити ноутбук, ну, не буду. Не два рази один, от. Не буду включати, але надіюся, що все-таки ще буде, коли там сонце вискакувати, якесь, можливо, ще буде бабине літо, і вона себе ще зимою оправдає. Тому всім дякую за перегляд, я перед вами відчитався, от, і чекаємо, <laughs> що я вам вже там розповів, яка генерація в мене вийде за жовтень. Тому всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, що вийшло у вас в вересні місяці, от, як, бо читаю, дуже класні коментарі пишуть люди, Мені дуже приємно, які дивляться мене, в яких набагато більше там станція один і два кіловати стоять, також квартира, все. І мені цікаво і приємно самому дивитися, що люди роблять. І мені приємно, що мене дивляться, типу, такого маленького е, чоловічка, в якого така станція, от, а дивляться люди, в яких там от стоять тридцять кіловат, один і два кіловати, п'ять кіловат. Мені надзвичайно приємно, що є такі однодумці, є така в мене компанія, от, з якими ми можемо поспілкуватися. Тому чекаю вас в коментарях, підписочка, лайк і до нових зустрічей.